Доброго ранку, малята! Запрошую вас на заняття з розвитку мовлення і культури мовленнєвого спілкування грамоти. Тема нашого заняття – звук та буква Л. Доброго ранку, рідний наш дім! Доброго ранку діткам усім! Доброго ранку сонечку ясному! Доброго ранку небу прекрасному! Вліво, вправо повернулись, один одному всміхнулись. Малята, коли я сьогодні йшла на роботу, я знайшла ось цей лист. Погляньте. Давайте його прочитаємо разом. Нам з вами пише лісовичок. Він просить нас про допомогу. До нього звернулися лісові звірята та просять, щоб ми їх навчили букв, бо вони хочуть навчитися читати. То як, малята, допоможемо їм? Добре, тоді давайте з вами разом пригадаємо вже вивчені літери, які ми знаємо. Які ми знаємо голосні? Так, це А, О, У, Е, И, І. А приголосні? Б, В, Г, Ґ, Д, Ж, З, К. Молодці, малята! Ось ми з вами пригадали вже відомі нам голосні та приголосні букви. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Відгадай слово із заданим звуком». Малята, послухайте, будь ласка, загадки та спробуйте відгадати їх. Та потім скажете мені, який звук найчастіше чувся вам в словах. Будьте уважні. Під стріхою хату має, багато комах з'їдає. Хто це, малята? Так, це ластівка. Слухайте наступну загадку. Хату на хаті має, жабам рахунок знає.
Так, це лелека. Не бджола, а гуде, не птах, а летить. Так, мої розумники, це літак. Я кислий, був зелений, дозрів і пожовтів. Що це, дітки? Правильно, це лимон. Хто людей з біди рятує і хвороби всі лікує? Молодці, це лікар. То що, дітки, який звук я виділяла голосніше за всіх? Правильно, звук Л. Давайте ще раз повторимо. Л. Л. Ось, дітки, погляньте на цю літеру. Скажіть мені, будь ласка, малята, цей звук голосний чи приголосний? Правильно, приголосний. А що нам заважає з вами при вимові цього звука? Так, язичок та зубки. Давайте ще раз промовимо. Л, Л, Л. Давайте подивимось, малята, в яких словах зустрічається звук Л. Що це, дітки? Так, це лисиця. А це що? Лопата. А це що? Лялька. Чи є в цих словах звук Л? Так. Ці слова розпочинаються зі звуку Л. Пропоную нам з вами, дітки, пограти артикуляційну вправу, яка називається літак. Нам потрібно з вами відкрити ротик. Не широко, а так, щоб зубки знаходилися один від одного. Потім язичок потрібно витягнути, торкнутися язичком верхніх зубів або ясен. Та дихати. Давайте ще раз.
Молодці, мої розумники, у вас гарно вийшло. Пограємо з вами в дидактичну гру, яка називається «Впіймай звук». Я вам буду казати звуки різні, а ви, якщо почуєте звук Л, повинні впіймати його ручками. Давайте спробуємо. О, Р, Л, С, У, Л, А, В, Л. Молодці, ви дуже уважні та кмітливі. Наступна дидактична гра, в яку я хочу з вами пограти, називається «Де звук?». Ми вже, малята, з вами неодноразово грали в цю гру. Будемо знаходити місце звука в слові. Ось, дітки, погляньте, у нас з вами є така табличка з розділеними смужечками, або ми вже з вами говорили полицями, та три фішечки рожевого кольору. Слухайте, будь ласка, завдання. У слові лампа, де стоїть звук Л? Правильно, на початку слова. Тобто фішечку або кружечок ми маємо поставити ось тут на початку нашого рядочка. У слові малина, де стоїть звук Л? На початку, в середині чи в кінці слова? Так, всередині слова. Отже, ми наш кружечок або фішечку ставимо посерединці. Та в слові стіл. Де стоїть звук Л? Вірно, в кінці слова. Отже, нашу фішечку ми кладемо ось тут. Молодці, малята, ви гарно впоралися з цим завданням. Пограємо з вами в мовленеву гру, яка називається «Додай слово». У залі висить красива кришталева люстра. Мені подарували гарну ляльку. По болоті ходить чапля.
Після дощу у дворі велика калюжа. З квітки опадають пелюстки. Який звук, малята, ви чули тут найчастіше? Правильно, також звук Л. В кожному слові він нам зустрічався. І остання дидактична гра, яку я вам підготувала, малята, називається «Виклади звук Л з предметів». Для цього я взяла кольорові олівці, а ви можете взяти кришечки, або конструктор, або намистинки, або палички. Дітки, скільки олівців мені потрібно для того, щоб зобразити букву Л? Правильно, 2. Я оберу собі зелений та оранжевий. Ось, погляньте, чи вийшла у мене буква Л? Так, вийшла. Молодці, і з цим завданням ми гарно впоралися. То що, дітки, з яким звуком та буквою ми з вами сьогодні ознайомилися? Правильно, зі звуком та буквою Л. Ось так, дорогі звірята та лісовичок, наші малята вивчають звуки та букви в дитсадку. Дякую вам, мої розумники. До зустрічі!